Голосно! Голосно! Молодці. Сідайте, сідайте. Дідусю, правда, гарно ми співали, танцювали, а ми щось заробили з тебе.
Дуже гарно. А як ні? О!
Не бачу, ти прийшов зовсім без мішка до нас.
Хе, ти будеш нести. О!
Я такий маленький. Та ти подивися, скільки нас є. Хіба буде по одному цукерку хоч? Буде?
Ти!
По пів? Навіть не знаю, чи по пів ми поділимо. Ти такий бідний.
А він не бідний.
Не бідний? А що ти є, може, чарівник?
Так, я не чарівник. А ну, позакривайте всі очки.
Ану, дідусю, ану, вже дітки закрили очки.
Всі.
Так, так. І що ти нам тут наворожиш?
Ну, але не підглядуйте.
Не, так всі закрили очі, чесно? Чесно? Всі, всі закрили чесно? Так.
Ну.
І що ти наворожиш нам? Раз, два,
Раз, два, три.
три. Ти мішечок підрости. Ой, наполовину я вийшла чарівниця. Ану, відкрили очка, діти.
Є.
Є великий діти. Добре, молодець, наш Дід Мороз, дійсно чарівник. Дійсно чарівник. От тепер вже хватить всім нашим діткам подаруночки.
Всі.
Ти з Снігуронькою разом пригости наших діток подарунок. Бери, Снігуронька.
Бери, що ти таке гарне?
Я не тримаю йому нічого. Я йому дам, а ти потім не І Настя встає. Таня, Таня. А де Настя? А де Настя? Ти, ти занеси, що Настя?
Сьогодні сонце пишна. Ну що?
Так.
Татусі, мамусі, бабусі, дідусі. Поздравляю вас з наступаючим Новим роком. Побажати вам щастя, здоров'я і ви, щоб тішилися ними так, як ви нині. Так, і ще одне. Наступаючим Новим роком. І всім вас, усі вас, і з Новим роком всіх вітаю. Щоб в новому році родилося жит, пшениця, всяка пашниця. І не забудьте посіяти овес. Щоб я кожен день, кожну днину збирався веселий, щасливий, ваш рік увесь. Щастя, здоров'я всього на світі. Все.
Дякуємо тобі, дідусю, що ти до нас завітав на свято і чекаємо тебе до нас в гості через рік.
Так?
І давайте скажемо па-па, дідусю, па-па! Па-па! До мене, до мене, не ходи коло мене, Михайло Миколаївич. Так, ось. На, на, на. Ось і підійшло наше свято до кінця. Але